Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на картах Таро. Це буде діагностика вашого фінансового каналу і любовного каналу. І не просто діагностика цих двох каналів, а як вони взаємопов'язані. Тому що дуже часто буває, що фінанси і любов, вони дуже між собою пов'язані. Дивіться, там просто гроші йдуть, гроші і сексуальна енергія йде через один енергетичний центр тіла, тому воно дуже часто пов'язане. Подумайте зараз про себе, а я починаю. Так, це для всіх інформація. Чоловіки. Чоловіки, які не одружені офіційно, які не є в офіційному шлюбі. У вас стоїть негатив, це вам, вам було зроблено по дияволу, вас обпоїли для того, щоб у вас, з вас стягнути енергію. На вас поставили крадник, скоріш за все, це жінка, це могла бути жінка, яка хотіла вас на собі одружити. І вас, вас обпоїли. А вона таким чином зробила вам прив'язку. Може, вона не, не саме з тою, з тою метою, щоб забрати у вас гроші, але може, може прив'язка бути, щоб ви їй, скажімо, спонсорували її. Це для тих чоловіків, які не одружені офіційно. Диявол у вас стоїть. Знімайте. Треба знімати, бо у вас, особливо якщо ви не можете влаштуватися на роботу, чи, чи щось у вас якісь проблеми з фінансами або проблеми, я перепрошую, з чоловічим здоров'ям, з потенцією, то тут взагалі там уже просто це вже такі, знаєте, ви вже десь прибли... ну, вже живете так гарненько з тим обпоєним, ви вже так гарно вас обпоїли. Обпоєний ви вже давненько живете. Тобто це не, це, це не вчорашнє і не місяць назад. Це щось було далі. Так, а для решти що це?
Жінки, дивіться, вам говорять про те, що ваш фінансовий канал із любовним пов'язаний через пристрасть до чоловіків. Ви повинні лягати з чоловіком у ліжко, тільки якщо він офіційний ваш чоловік, даний долею і з яким ви щаслива. І лише, лише якщо ви дуже сильно хочете. Розумієте? Якщо цих всіх умов немає, або це, тобто вам не можна спати з, просто так, з чоловіком, який не є вашим офіційним чоловіком. Або навіть якщо він офіційний чоловік, а ви щось не дуже хочете, то теж не можна, бо дуже сильно у вас, вас б'є по фінансовому каналу. Так, а для, е, для чоловіків, які одружені, що це? А, ну дивіться, які одружені, то у вас, у вас, у вас фінансовий канал з любовним пов'язаний таким чином, що ви просто маєте, він пов'язаний відповідальністю. Якщо ви будете відповідальними до своєї жінки, на якій ви одружені, до своєї дружини, то у вас все буде нормально з фінансовим каналом. І дивіться, якщо ви свою дружину не любите, не кохаєте, то вам треба з нею розлучитися, бо це несправедливо. Жінка не заслуговує того, щоб її не любили. Відпустіть вже її, розлучіться з нею, якщо ви її не любите. Але якщо ви любите дійсно свою дружину, то ви маєте бути відповідальним і справедливим. Тоді у вас і любовний, і фінансовий канал все вирівняється. Так, я все сказала. Все, я закриваю це ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Все, я дякую всім за увагу. Бережіть себе.